Радий вітати кожного і кожну в четвертому сезоні найсмачнішого шоу. Друзі, а відтепер ми будемо готувати на кухні закладу «LUX», але незмінним залишається перший міський телеканал та ведучий цього шоу. Це шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
І сьогодні в новому сезоні, в першій серії, ми будемо готувати разом з нашим гостем. Це Костянтин Туркін, власник будівельного бізнесу. Кость, привіт.
Доброго дня.
Як справи?
Все файно.
Як настрій?
Привіт.
Чудовий.
Готовий щось готувати?
Звичайно.
Ти сьогодні, до речі, відкриваєш перший сезон, першу серію, четвертий сезон першої серії.
Так.
Це дуже круто.
Подивимось.
<laughs> А, Богдане, що ми сьогодні приготуємо з Константином і будемо починати.
Друзі, у нас як новий сезон, у нас є нові страви, оновлені в меню, і ми будемо відтепер готувати разом з нашими гостями ці страви. А саме сьогодні у нас буде стейк на грилі з хумусом з зеленого горошку.
Це круто, друзі. І, до речі, одразу вам скажу, що відтепер наш шеф, ваш улюблений шеф-кухар першого міського, став ще й шеф-кухаром закладу «LUX», в якому ми і будемо продовжувати наші зйомки.
Тому, друзі, ви знаєте, де мене знайти тепер не тільки на зйомках, але на постійній основі я буду знаходитись саме в цьому закладі.
Чудово, друзі, це найсмачніше шоу, це четвертий сезон, це заклад «LUX», це перший міський телеканал. І ми починаємо. Ну що ж, Богдане, давай почнемо з чого? Почнемо з завдань, які ти нам роздасиш, а потім ми будемо знайомити наших телеглядачів з Костею, так, і будемо вести потихеньку нашу розмову.
У нас дуже проста страва, насправді, готується максимально швидко. У нас буде задача зараз зробити овочеву подушку. Друзі, у вас буде завдання сьогодні нарізати соломкою тоненькою.
Так.
Сань, тобі цибуля, а тобі морква. <laughs> А я буду поки...
Все. А чим займешся ти, мені дуже цікаво.
Ну, тим самим, але я буду нарізати все до останнього, також моркву та цибулю.
Чудово. Кость, давай знайомитись.
Давай.
Давай знайомити тебе, наших глядачів з тобою. Так, ти власник будівельного бізнесу. Давай почнемо з того, як давно ти в цьому, як ти до цього прийшов і що саме за будівельний бізнес, яким ти займаєшся.
Так, у нас три основні напрямки у фірми. Перше – це капітальне будівництво, друге – це виготовлення металоконструкцій, і третє – це інклюзивність. Інклюзивність – це безбар'єрність, це підіймачі, котрі ми виробляємо для людей з ограниченими можливостями.
Угу.
Ось, так.
Так, чудово. І скільки вже, давай так, скільки об'єктів в Кривому Розі створено вашою фірмою?
Багато, але ми не тільки працюємо по Кривому Розі, ми також працюємо по всій Україні.
По всій Україні.
Так, у нас є великі контракти, котрі ми виконуємо.
Виконуєте, так? А скільки років ти вже в цьому?
Так. 4 роки.
4 роки.
Так.
А як з'явилася ідея? Як з'явилася ідея от саме будівельного бізнесу?
Так вийшло, що ще після універу Я поїхав працювати у Вінницьку область на будівництво.
Так.
Ось, і з того все і почалося. Але ще були банки, були аптеки, де я працював.
Пов'язан був максимально з усім, чим тільки можна, але.
Але знайшов себе саме в будівництві.
В будівництві. Так. Шукав себе довго, так, ну, считай, після 30 років.
Так, чи велика у вас команда?
Команда в нас велика, але була ще більша до початку повномасштабної війни. Тобто багато хлопців пішли на фронт воювати. Ось. Тому
А як зі штатом загалом, ось, коли хлопці поуходили, якась заміна була, чи більше роботи стало тих, хто залишився?
ні, спочатку взагалі роботи не було. Перший день, коли вторглись,
Угу.
ми поїхали на перші блокпости, почали там тягати ці мішки, ну, робити укріплення. А так як наша компанія спочатку до будівництва, спочатку ми починали як саме виробництво підіймачів для інвалідів, для людей з ограниченими можливостями.
Ну, трішки зараз я відволікусь, трішки я змільчу, так, тонкіше.
Ще менше треба.
Ну, нічого страшного, я зараз все зроблю. Так, і що далі?
Ось, і потім, так як у нас були хлопці-зварювальники, ми почали зварювати противотанкові їжі, котрі ви могли бачити по
А,
І
нашому місті
так, по місту.
по місту, так, і по.
і по місту. Так, і ми їх потім розвозили, робили укріплення, тобто це робили наші хлопці.
Що, ну, слухай, ну круто. От тепер, друзі, ви знаєте, що це от Константин зі своїми хлопцями зробив ці протитанкові їжі.
Їжі.
А де і зараз назад додому повернули? <laughs> Чи де?
А я не знаю, де. Ну.
Просто ви привезли, а де якось раз і немає.
Ні, чому? Ну, є в деяких місцях, от я думаю, що на деяких, біля деяких будівель вони ще залишаються.
Ні, ну я вважаю, що їх могли просто перекинути на ділянки ближче до фронту.
Можливо, так, тому що фронт же ж здвинувся і здвинувся дуже непогано.
Звичайно. А укріп потрібен, тому я вважаю, що забрали цих їжів і відвезли туди.
Угу. Війна. Війна сильно вплинула, так, на бізнес.
Так, дуже, я ж кажу.
Але як зараз? От вже пройшов час, вже там третій рік війни. А чи зараз?
Ми адаптувалися. Якщо ми зразу робили, були заточені чисто під підіймачі, то через півроку після того, як ми волонтерили, допомагали, і коли все, ну, ми зрозуміли, що потрібно вже далі починати працювати,
Скидайте, друзі, свої овочі нарізані туди.
ми почали переходити ще в будівництво, займатися капітальним будівництвом. Тобто ми почали грати в тендерах.
тендерах нашого міста на Прозоро.
Так. А які тендери вже були, ну, за цей час вже є якісь виграні тендери вашої компанії?
Так, і звичайно, їх багато.
Їх багато.
Їх багато по всьому місту і не
Що можемо так відмітити, що от люди можуть йти по місту і бачити?
підіймачі. От якщо так, підіймачі, да, це на аптеках, на банках, так, це наше.
Підіймачі 100%, так? Угу. А, окрім підіймачів, ще які тендери вигравали?
Дивіться, бомбосховища вигравали, укріплення бомбосховищ у закладах, у дошкільних закладах.
У дошкільних закладах освіти, так?
Так, чи шкільних, чи дошкільних, ні, шкільні.
Шкільних.
Шкільних, саме в школах.
Так.
Ось.
А зараз, можливо, проекти якісь у вас є, які можете поділитися з нашими телеглядачами.
Зараз ми займаємось дуже плідно і плотно з інклюзивністю. Тобто це безбар'єрність.
Це як, в двох словах, щоб зрозуміти?
Це ось коли ви підходите до аптеки, ви бачите, перед входом є тактильна жовта плитка.
Так.
Ось потім наклеєна жовта лента. Там стоїть правильний пандус під правильним нахилом, стоять правильні двері, котрі повинні бути, тому що проблема нашого міста, не тільки нашого міста, а всієї України, те, що безбар'єрність не розвинута, як должна бути розвинута.
Угу.
Так.
Тобто, по нормам двері для того, щоб туди могла заїхати людина на візочку, повинна бути світовий пройом, повинен бути 90 сантиметрів.
Тобто ваша, ну, так як в нас з цим справи не дуже в країні, так, ваша фірма займається тим, що ви це виправляєте.
Так.
Ну що, це дуже класно, це дуже добра справа, тому що дійсно це вже багато років, як є проблемою, особливо маломобільних людей, де вони не можуть піднятися. Ми вже не будемо мовчати про магазини, там якісь кафетерії, все інше.
Кафетерії і все остальне.
А от аптеки, як Костя підмітив вірно, аптеки це, мені здається, взагалі повинні в першу чергу бути.
Да, і це ж проблема ж не тільки людей з інвалідністю. Бабусі, дідусі, жінки після родів, котрі з колясочками.
Так, так.
Сопельник після зйомок. Я вибачаю, <laughs> але підходить.
Вот. Це велика проблема не тільки Кривого Рогу, але й всієї України. І тому цією проблемою 2 роки тому зайнялася перша леді наша. І це за її ініціативою зараз оці всі зміни відбуваються.
Угу.
Якось так.
Так. Чудово. Що, трішки перервемось, повернемось до нашої страви.
Так, друзі, у нас вже готові наші овочі, я їх відставляю.
Богдане, що тут?
Вони не повинні бути дуже засмажені.
Альденте, так?
Так, саме так. Зараз, ну, у нас в якоїсь мірі це ПП, можна так рахувати.
Сирі.
Тому, друзі, зараз будемо обсмажувати нашого лосося. Я вам покажу невеличкий також, можливо, лайфхак. Якщо у вас вдома є гриль, Прижимний, можете використовувати його. Якщо у вас така класична пательня чугунна і вона у вас буде прилипати, ми будемо підкладати туди наш пергамент. Саме так, прямо на пательню кладемо, будемо маринувати лосось. <clears throat> Як це робиться? Беремо нашу рибку, додаємо трішки олії, додаємо трішки соєвого соусу, трішки перцю, трішки солонимо, але не багато, тому що у нас вже є що?
Так. Соєвий соус.
Соєвий соус, все правильно. І трішки паприки, вона дасть колір яскравий. І все. Це все просто ми змащуємо.
Тобто це маринується дуже швидко, так?
Так.
Не потрібно там чекати якийсь час, там день, два, тиждень.
Якщо у вас є на це час, можна замаринувати. У вас, якщо є риба там і день, і два вдома стоїть, можете використовувати. Але як ми готуємо з-під ножа, тому ми так робимо все по ходу. Ми не будемо смажити довго, нам потрібно зробити тільки корочку. Потім ми будемо відправляти нашу рибу в духовку на 180 градусів на 15 хвилин.
Так, ну що ж, чудово. Кость, і питання по кулінарії. Чи готуєш ти взагалі?
Так. Почав я готувати з 6 років.
З 6 років.
Так. Перше, що я приготував, це був яблучний пиріг.
Нічого собі, 6 років.
Так, 6 років, так.
Ну.
Один стакан муки, один стакан сахара, три яйці, взбити, яблука нарізати, засипати, залити і в пекельню.
<laughs> Ну, слухай, нормально.
Да, при 180 градусах на півгодинки.
Класний рецепт, до речі.
Ну все вийшло?
Звичайно.
Ну все, ну якщо зараз ти тут, так? <laughs> То все вийшло.
Так. Ні, в мене ще був опит. Я ще працював свого часу шашличником. Смажив шашлик, чи жарив, чи смажив, як правильно буде. І був період, я 2 чи 3 місяці працював поваром.
О, колеги, колеги.
У закладі, да, у нас в Кривому Розі, але в віддаленому районі нашого городу.
А що за заклад можемо назвати?
Його вже не існує. Називався він Бріг. Бріг на той час. Він знаходиться на прудах.
Угу.
Ось, на берегу річці.
Але досвід і кухаря в тебе також є.
Да, так є.
Так, а якщо отак говорити, знаєш, про твою улюблену страву, от яку ти полюбляєш, ну от борщ, їв би кожного дня.
Борщ. Так. Да. От кожного дня борщ і смажену картоплю.
Справжній українець. Просто це мене просто теж. Для мене борщ і от все, що пов'язане з картоплею. Я завжди кажу, мені просто пюрешку з смаженою картоплею чередуйте через день, і я буду просто найщасливіша людина в цьому житті.
І буду часто.
Борщ, давай, от як ти правильно їси борщ? От мені дуже цікаво, тому що от всі їдять по-разному. Хтось там з салом, хтось без сала, хтось з часником, хтось там з цибулькою.
Со сметаною.
Зі сметаною.
Да, от такі дві великі ложки на тарілку борщу, салка з морозилки, з морозильної камери, да, тонесенько.
Ой, так. А <laughs> що ти робиш з нами?
Чорний хлібчик, гарчичка,
А що ти з нами робиш?
зверху салко, все.
Богдане, коли ми приготуємо борщ вже в нашому шоу?
Скоро, скоро. Ну, у нас вже є можливості розширюватись, тому я думаю, що ми скоро будемо, може, друзі, і борщі готувати, <laughs> і салко нарізати, і все інше.
Скоро буде.
Ну, дійсно.
Слухай, ну круто. А Кость, а твоя, от давай короночка, да? Корона страва, от якою ти дивуєш там рідних, близьких, сім'ю, рідню. От ти приготував, зайшов, і вони такі: ля, шеф.
Для шеф шашлик.
Шашлик.
Шашлик м'ясний або з риби, зі скумбрії або зі свинини.
А рецептура, можливо, можеш поділитись.
Можливо, та є якийсь такий секретик маринаду, знаєш, в кожного ж, мені здається, він є. Який можна розкрити.
То взагалі це не секрет. На м'ясо це йде сіль, перець, мінеральна вода та оцет.
І все.
І все. Дуже просто. І маринується дуже швидко.
Це, знаєш, класичний рецепт, ще там в 2000-х там роках, я пам'ятаю, з батьками також оцет в м'ясо додавали, досі я пам'ятаю цей смак. Зараз багато закладів так не готують. Ну і в цілому, знаєш, там багато людей, там азербайджанці, армяні, які готують просто у них свої рецептури, також там сіль, перець, там паприка також, або якісь їхні там уже спеції, і притримуються саме такого.
І трави, вони трави ще додають всі свої.
Але я також дуже полюбляю з оцетом, цибулька, перець, і цього достатньо. Реально достатньо для того, щоб був смачний шашлик.
Ну от я там не знаю, як мене маринує тато мій. Просто мене, от реально, для мене найсмачніший шашлик все життя, оскільки я себе пам'ятаю, і навіть зараз в дорослому віці, там, коли я приїжджаю додому, от тато займається завжди шашликом. Тобто він його і смажить, і маринує, і теж він от мінімально щось там додає, але це настільки смачно. Але от я просто згадав, знаєш, з дитинства, коли це починаються ці травневі свята, там Пасха і оці вся двіжуха, і там як ми там ще школярами, студентами збирались, там поїхали десь на природу, і там хтось займався маринадом шашлику, знаєш, і це коли привозили цей шашлик, замаринований в майонезі.
Травневі свята. Угу.
І мене це завжди, ну я на нього дивлюсь, мені вже трішки, ну, стає погано, знаєш. <laughs> Я думаю, боже, ну як можна було вигадати в майонезі? Ну, можливо, це комусь подобається, друзі. Я ні в коєму разі не хочу сказати
Але він горить, він починає горіти дуже сильно.
Все. Ми вже зробили яскраву скоринку.
скоринку.
Зараз ми відправляємо в нашу духовку на 15 хвилин ще раз, на 180 градусів, та будемо разом робити видачу.
Так, друзі, а в цей час ви подивитесь в традиціях нашого шоу, тому що вони не змінилися. Якщо змінились, то не повністю. Історію про страви з лосося, які готуються по всьому світу.
Лосось – це універсальний інгредієнт, який можна приготувати багатьма способами. Серед популярних страв лосось на грилі з лимоном і пряними травами, що підкреслює натуральний смак риби. Ще один варіант – запечений лосось з медово-соєвим соусом, який надає страві солодкувато-солоний аромат. Суші з лососем, з авокадо та рисом також користуються великим попитом, поєднуючи японські традиції з сучасною кухнею. А в супах, таких як бульйон з лососем та овочами, риба додає глибокого смаку та поживності. І так, друзі, ми повернулись і готуємось до видачі, і потім перейдемо до найулюбленішої частини нашого шоу.
Так.
Ми будемо куштувати.
Будемо робити зараз ту саму видачу, яка на постійній основі буде в закладі «Лакс». Це буде наш лосось. Значить, що нам потрібно? У нас є вже готовий хумус, я його заздалегідь підготував. Я зроблю в кінці випуску, так? Чи як ти там це все оформиш?
Під кінець випуску буде шпаргалочка від шефа.
Під кінець випуску? Так, як саме зробити цей самий хумус? Друзі, все також надзвичайно просто, швидко це готується. Ми викладаємо нашу тарілочку, отак робимо оформлення. Не потрібно ніяких кілець, як знаєте, там в ресторанах. Все робимо максимально по-домашньому. Мені дуже подобається, коли хаос відбувається на тарілці. Реально, це дуже...
Але така сама видача, як ти сказав раніше, так, у закладі Лаксі буде.
Так.
Така от в закладі, але по-домашньому.
Так, у нас є наш хумус. Ми додаємо наші овочі.
Так.
Ви можете з овочами експериментувати, якщо будете готувати це вдома. Можете додавати туди спаржу, можете додавати томати. За смаком все буде відбуватись. У нас є вже наш лосось. Є така деталь, я додаю соус унагі, да, до нього.
Я обожнюю. Я б, друзі, додавав би цей соус просто у всі страви, які тільки можна.
Ну, він дійсно базовий, можна і під м'ясо, рибу, овочі, він дуже смачний. Ми змащуємо його, нашу рибу, вона буде мати дуже карамельний яскравий колір, надзвичайний смак. Тому ми що робимо? Змастили, перекладаємо наш лосось прямо в тарілочку. Тобі ж багато не потрібно. І так само ми просто робимо декор. Бамс.
Ну що ж, швидко, гарно і я впевнений, що дуже смачно. А, друзі, перед тим, як ми спробуємо нашу страву, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для того, щоб повторити таку страву у себе вдома. Для приготування лосося на грилі з пюре зеленого горошку вам знадобляться наступні інгредієнти. Лосось 150 грамів, морква 50 грамів, цибуля 50 грамів, сіль перець за смаком, соус унагі 15 грамів, пюре зеленого горошку 100 грамів. Шпаргалка від шефа по приготуванню пюре з зеленого горошку. 500 грамів горошку відварюємо 5 хвилин. Зливаємо воду, додаємо 100 грамів вершків, сіль і перець за смаком. І все перебиваємо у блендері до однорідної маси. Якщо хочете більш м'яку структуру пюре, можна Терти через сито. Смачного! І так, друзі, і наступив цей момент, коли ми скуштуємо те, що ми приготували. І, Богдане, ну, роздавай нам виделочки.
Саньочок.
Так.
Ось.
До речі, друзі, в день зйомок сьогодні, 29 вересня, в неділю, коли ми знімали наше шоу, у нашого гостя день народження. Костянтине, ми тебе вітаємо від всього першого міського.
Дякую.
Я вітаю з днем народження, <laughs> брата.
Дякую. Ніна Ігорівна.
І ми зараз <laughs> будемо куштувати страву, яку приготували разом.
Так, Кость, давай, ти перший як гість пробуєш, і ми через хвилиночок там 40 спробуємо, що з тобою все буде добре. <laughs> Жартую.
Саня, ти вже, я дивлюсь, в очікуванні, так?
Я жартую, це може настати і раніше. <laughs>
Ти в очікуванні, коли ти вже поїси рибки. <laughs>
Так.
Все дуже смачно.
Ну, коли, знаєш, буваєш, я знаю, що Костя буває в закладах, я бачу в інших, так, і <laughs>
Да, буває. Пускають.
А це вже мінус <laughs> нашому гостю.
коли є з чим порівнювати, знаєш, ну, це звичайна страва, але оформлена саме так. Куштувати потрібно, ти ж знаєш, там все разом, там рибку з цим всім, лимону сік вичавити. Тому, Сань, зараз ти також так, ти ж вмієш.
Так, мені дуже цікаво, я ніколи в житті не їв хумус.
За очами.
Ну, зелений горошок просто перебитий блендером. Як
Дуже смачний.
Оце є хумус, так? Давай, мені ж дуже цікаво навіть спробувати.
Давай.
попасти в цей хумус. <laughs>
В цей хумус, так.
А ти чого не куштуєш?
Та я ж дивлюсь, як ви.
<laughs> Як пройде?
Я дивлюсь, як ви.
Давай.
Так.
Слухай, ну в поєднанні з цим так, хумусом дуже, дуже класно.
Дуже-дуже файно. А наші овочі, котрі ми з тобою нарізали, взагалі, вообще.
Взагалі вийшли ідеальні, так? Риба так собі, друзі.
Ну таке.
<laughs> А от овочі. Ні, друзі, насправді смачно.
Жарт жартом.
Я на цій ноті будемо прощатись, тому що дуже хочеться їсти, друзі. Я просто нагадаю, що це був новий четвертий сезон найсмачнішого шоу на Першому міському. І відтепер ми будемо готувати в закладі «Лакс», але незмінними також залишаємося ми. Це шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
І сьогодні разом з нами на цій кухні готував Костянтин Туркін. Кость, ми сподіваємося, тобі дуже сподобалось або просто сподобалось.
Дуже. Дуже сподобалось.
Дякуємо.
Все було чудово.
Так, друзі, ми з вами будемо прощатися. Побачимось наступної середи о 19:30 на Першому міському. Всім смачного, па-па. І сьогодні ми разом будемо готувати.
Це капітальне будівництво та. Так.
Бодя, як мені інтересно. Ну що ж, друзі, і так, друзі, І так, друзі, я нагадаю, що це четвертий новий сезон найсмачнішого шоу на Першого міського. Я нагадаю, що це четвертий. Я нагадаю, що це. Та закрий, ну я тільки що вийшло.
Давай ще. Давай.
Я просто нагадаю, що це був четвертий.